Україна – одна з найдавніших країн Європи. Наша історія корінням уходить в магму землі. Наша культура вібрала в себе таємничість скіфів, язичницький зв'язок між природою, волелюбність козаків та непокірність повстанської армії. Та, на жаль, сьогодні весь світ говорить про Україну, відчуває біль кожного з нас, захоплюється згуртованістю і сміливістю в нашій боротьбі. Та саме тому ми хочемо познайомити якомога більше людей з душею України, сильною та талановитою, тендітною та дуже красивою через її моду, кіно, кухню, красу, мистецтво країною. Другий Ukrainian Fashion Film Festival в культурному місті Канни та 77-й Каннський кінофестиваль зібрав красивих та стильних людей. Команда Fashion TV in Ukraine приїхала відзняти, що відбувається. Та я, Еліна Любенко, зараз все вам покажу. Ходімо! Ви головний організатор вже другого Ukrainian Fashion Film Festival. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Ми підняли дуже високу планку для цієї місії, але ми все ж таки це зробили.
Чим ви надихалися при створенні другого Ukrainian Fashion Film Festival?
Я надихалася так само, як при створенні першого, метою, да? Тобто показати українську культуру, верніше показати Україну через її культуру. Тому що ми якраз зібралися під час Каннського фестивалю, коли з'їжджається вся світова спільнота, яка може розповісти далі, да, хто такі українці. Ми зробили так, що весь світ дізнався, що ми захищаємо, яка у нас культура, які у нас артисти, які у нас картини, які у нас люди, яка у нас їжа, яка у нас вино і таке інше. Тобто ми цим живемо.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви робити в наступному році третій Ukrainian Fashion Film Festival?
Слухайте, ми, українці, не можемо в принципі нічого планувати. Да? Ми можемо тільки мріяти і загадувати в цьому випадку. Ми не маємо права відкладати це на завтра, на півроку і таке інше. Але ми хочемо ще більше і більше привозити в європейську спільноту нашу українську культуру.
Я голова благодійного фонду «Українотворці». Ми дуже раді долучитись, адже для нас надважливо бути там, де нас готові чути. У нас дуже величезна ціль. Ми маємо підтримати дітей, які сьогодні евакуюють з Харківщини. Ця ситуація є дуже складною, і за останній тиждень вже вивезено більше ніж 1000 дітей. І вони потребують нашої допомоги. Українотворці – це про українотворення. Є процес державотворення, є процес миротворення, а у нас процес українотворення, який впливає на світотворення.
Олег, сьогодні ви вдруге приймаєте участь у другому Ukrainian Fashion Film Festival. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо приймати участь у таких от заходах?
Ну, по-перше, вкрай необхідно в цей дуже важкий момент нагадувати світу, що ми українці, ми є, ми потребуємо допомоги, ми єднаємо людей. І, звичайно, вони бачать, що ми можемо дуже гарно відпочивати, співати, танцювати, але ми можемо дуже добре воювати. Культура – це серйозний фронт. Ми збираємо кошти, ми збираємо увагу людей. І я бачу, що ще більше людей в цьому році. Бажаю цій українській вечірці з Fashion TV багато-багато років, і щоб ми були однією із центральних подій Каннського кінофестивалю.
Скажіть, будь ласка, що цікавого ви приготували сьогодні?
Ну, сьогодні я щойно зіграв на баяні і в принципі, качнув не гірше, ніж як минулого разу. Ми презентуємо культуру. І виноробство, винолюбство – це також є частина культури. І в Україні мало хто з українців навіть знає, а іноземці точно не знають, що у нас давня виноробська культура. Минулого року я представляв своє вино «Країна мрій». В цьому році я представляв прекрасне українське вино «Шабо». Марка, яка існує з 19 століття. Вони роблять за традиційною технологією справжнє ігристе вино, витримано 3 роки, 3 роки, і ще з 19 століття виробляють за цією технологією дуже хороше вино.
Вітаю вас. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цього заходу.
В такій гарній атмосфері, з такими гарними людьми. Ну як тут почуватися не файно?
Які українські бренди ви підтримуєте та розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній свій лук.
It's Gasanova, baby. Так, я обожнюю Гасанову, ще обожнюю Катю Сільченко The Code. Це от мої найулюбленіші, так скажу.
Для мене велика честь бути присутньою на такому неймовірному заході в рамках Каннського кінофестивалю на Ukrainian Film Festival. Це просто велика честь, і я можу сказати, що для мене сьогодні запам'ятався один з найкращих показів українських дизайнерів Макарді. І дійсно неймовірні дівчата. Я, так як я людина творча, мені дуже сподобались всі їхні образи. Дівчата були неймовірні, і я ще раз переконуюсь в тому, що наша Україна найталановитіша країна в цьому світі.
Скажіть, будь ласка, про свій сьогоднішній аутфіт.
Це мені шили в ательє українські наші дівчата на моє замовлення. Сам Art In ательє. Це теж бренд сумок українського дизайнера Вердоні. І босоніжки теж наші українські, тому, в принципі, можна сказати, що в мене повноцінний український лук. У нас благодійна мета заходу, тому я вважаю, що в єдності наша сила.
Вітаю вас! Сьогодні ви презентуєте в рамках другого Ukrainian Fashion Film Festival свій кліп «Ризикнути». Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Дуже приємно бути в оточенні українців рідних тут, в Каннах. Кліп ми знімали в Одесі цілих 2 дні без сну. Вся команда була дуже сплочена, всі дуже гарно працювали. Так що дивіться кліп. Мені дуже буде приємно за ваші відгуки.
Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність.
Зараз багато проєктів, які я намагаюся запускати. Це для мене дуже великий вихід із зони комфорту, тому що я почала співати і появився проєкт «Співачка Красна». Також мені довірили дуже велику місію бути національним директором двох крупних проєктів.
А скажіть, будь ласка, які ваші враження від цього заходу?
Дуже багато енергії. І якщо ви чуєте ці пісні, наше звучання, весь світ треба, щоб його чув.
Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про свій бренд.
Бренд Макарді заснован 2022 року. У нас дуже крута культура, дуже крута історія, і її потрібно показувати на весь світ. Тому я почав створювати бренд український. Ми можемо робити fashion, ми можемо робити дуже-дуже круті речі.
Що вас надихнуло на створення цієї колекції?
Надихнула на створення круїзної колекції момент перевтілення. Це метелик Грета Ото, прозорий метелик. І він надихнув мене на колекцію Воларіаль.
Як вам наш сьогоднішній захід?
Захід чудовий. Дякую організаторам цього заходу. Це захід дуже важливий як для України, для української спільноти, міжнародної спільноти у всьому світі, тому що українські таланти, я вважаю, потрібно висвітлювати і висвітлювати якраз в таких заходах, де я, наприклад, як дизайнер, можу себе проявити.
Скажіть, будь ласка, як вас зустріла публіка на Лазурному узбережжі?
Добрий вечір. Ну, я думаю, що всі мали можливість це побачити. Нас просто дуже неймовірно зустріла публіка. Насправді ми навіть не очікували, що будуть такі теплі оплески і такий емоційний, енергетичний прийом. Дякуємо всім.
Як вам сьогоднішній захід?
Це є благочинний захід. Це є той захід, який підтримує нашу країну в ці важкі дні для нас. Супер крутий момент і крута подія. І ми дякуємо всім організаторам за те, що ви це робите.
Скажіть, будь ласка, яких українських дизайнерів ви підтримуєте та в чому ви сьогодні?
Сьогодні ми вдягнені, тобто наш красивий, неймовірний лук, ми так думаємо. Стилістки, дизайнерки відомої львівської Ольга Карп. Дякуємо вам, українські наші неймовірні дизайнери. Ми пишаємося, що маємо можливість носити ваше красиве вбрання і популяризувати нашу країну за її межами.
Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, чим ви надихалися при створенні нової колекції?
Моя колекція створена повністю з українських тканин, з льону. І я можу впевнено сказати, що вона повністю українська і вона присвячується нашим жінкам.
Сьогодні приїхали представити наш бренд Park Avenue Atelier, який зародився під час початку повномасштабної війни. Колекція, яку ми сьогодні представляли, називається «Дерево життя». Дерево життя, в якому закладено материнську любов, родючість українського роду та цінності, які є у кожній українській родині. Також ми старались використовувати дуже багато технік ручної роботи, такі як шепетівка, гладь та інші техніки.
Я взагалі в захваті від івенту, дуже красива локація. І що для мене було дуже важливо, коли я спілкувалася з деякими гостями, які відвідують фестиваль, вони сказали, що це одна з найкрасивіших вечірок, які тут проводяться. Наш бренд – це новий бренд преміальної української косметики.
Який віртуозно поєднує в собі мед, натуральні інгредієнти, а також функціональні технічні інгредієнти. Я хочу побажати обирати українське. Ми зараз всі це відчуваємо на собі, що ми повинні підтримувати своїх виробників, тому обирати українське, бути такими красивими. Українські жінки найкрасивіші.
Я представляю українську кіноіндустрію, і наша мета була перш за все показати, що ми створюємо українське кіно, яке мотивує. Оскільки кіноіндустрія має дуже важливе значення, особливо зараз, коли в нашій країні є війна, оскільки культура і українське кіно – це дуже потужна зброя.
Джері, вітаю вас з успішною участю на Євробаченні.
Дякую.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від конкурсу.
Для мене це був нереально класний experience в тому плані, що я відкрила, що музика може єднати реально світ, і музикантів, здавалося, з різних країн, різного рівня, тому що були дуже імениті артисти, були менш імениті, вони всі були об'єднані музикою, всі почувалися на одному рівні, всі спілкувалися, всі записували якісь колаборації, і це головне.
А ви хедлайнер сьогоднішнього заходу. Як вам захід?
Я дуже вдячна, насправді, за те, що ви його організовуєте, тому що, подивившися трошки, як тут справи в Каннах, тут кожен приїжджає зі своєю ціллю, і я роздумувала над тим, чи є їм взагалі діло до України. Я зрозуміла, що є, але лише в тому випадку, коли ми змушуємо, не змушуємо, це неправильне слово, надихаємо людей розмовляти про нас. Тому дуже важливо, що це відбувається. Я вам дуже вдячна.
Чи співпрацюєте ви з якимись українськими брендами та хто автор сьогоднішнього вашого луку?
Про це все українське, то ще й каже, щось подивіться, ми зробили такий campaign, це ключі, це символ того, що ми збираємо кошти на відбудову школи Великокостромської гімназії. І отак на кожному інтерв'ю ми про це говорили, тому це такий, ми називаємо це розмовляючий одяг.
Україна – одна з найдавніших країн Європи. Ми унікальні, чесні, щирі та гостинні. І під час сьогоднішнього Ukrainian Fashion Film Festival ми довели це світові. Залишайтесь з нами, залишайтесь з Fashion TV та, звичайно, з Україною в серці. З вами була я, Любенко Еліна. До зустрічі!